Ми продовжуємо обговорювати ситуацію на передовій нашої держави. Разом із нами у студії наш гість Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, наші вітання. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Якщо от продовжити тему, умовно кажучи, про ситуацію на Бахмутському напрямку, як ви її бачите? От ви зараз почули Олексія, він каже, що вони не докладають якихось потужних таких зусиль просунутись на цьому напрямку.
Він молодець, він заступник командира батальйону, але бачите, він може проаналізувати картину в цілому. Він, знаєте, навіть важко після нього щось коментувати. Він абсолютно правильно казав. По-перше, вони починають активно використовувати артилерію, ну він тільки не сказав, що ще й каби використовують. Хлопці розповідають, що вони зараз <clears throat> активно це почали використовувати. Так, вони почали додавати важку техніку, але вони атакують невеличкими групами, і це є якраз <clears throat> ознака того, що вони не збираються активно просуватися. І все, що вони роблять, це якраз для телевізора. Ну, він не сказав тільки, що чому для телевізора, тому що <clears throat> десь 15, ну, 14, 15, 16 грудня Путін має оголосити, що він іде на балотуватись президента, бо 15-17 березня наступного року будуть вибори президента, ну, вибори без виборів.
Ну, він вчора оголосив це вже.
Ну, він так сказав.
Так.
<clears throat> Ні, він наголосив офіційно, що він іде. Він на питання, чи буде він балотуватися, він відповів, що він буде балотуватися. Я думаю, що...
Ну, це було, як знаєте, як на мене, це було досить очікувано.
Ні, да.
<laughs> А з цього зробили таку інтригу.
І от тому ж був поставлений дедлайн до середини грудня захопити Авдіївку, якраз щоб 90 днів, тобто від, навпаки, порахувати від 15 березня, це якраз буде середина грудня, ну, щоб на тлі переможної гриля можна було, ну, починати свою начебто передвиборчу кампанію. Ну, понятно, що. <clears throat> Тому, резюмуючи, почали використовувати в тому числі важку техніку, ну, ґрунт більш твердий став, трошки морози. Атакують невеликими групами, намагаючись протягнути наші війська, щоб розсередити їх вздовж лінії фронту і надати можливість десь пересуватися. Ну, робиться це переважно для медійних засобів росіян. Тобто, все правильно парень сказав.
Пане Олексію, в продовження теми росіян і того ймовірного сценарію, що може розгортатися на фронті, за даними естонської розвідки, росіяни перегруповуються для посилення наступу у найближчі тижні. Про це, зокрема, повідомив очільник розвідки Естонії Антс Ківісельг на брифінгу. За його словами, Росія наступатиме навіть попри значні втрати. Головним напрямком для Збройних сил Російської Федерації лишається Авдіївка. Там росіяни перейшли від прямих піхотних атак до дальнього вогневого ураження, заявив очільник розвідки Естонії. Пане Олексію, як давайте розглядати два ймовірних сценарії. Чи вдасться їм захопити Авдіївку росіянам, чи не вдасться?
Чи не вдасться?
Так, і тоді як розгортатимуться подальші воєнні дії?
Ну, тут, ну, це не перший раз вже коментують наші друзі з Естонії, і вони, ну, бачите, у нас було Інститут дослідження війни, головне джерело Deep State, британська розвідка, американська, зараз ще естонська. Ну, вони декілька разів вже коментували доволі влучно. Перегрупування, ну, швидше за все, малося на увазі перегрупування на Куп'янсько-Лиманському напрямку, там, де додано Резервна армія, там була проведена ротація, і там зосереджена велика кількість <clears throat> зброї, живої сили та техніки. Ну, питання ж про Авдіївку. Там біля Авдіївки зосереджено щонайменше 40 тисяч <clears throat> російських військовослужбовців. Це, ну, так скажемо, в рази більше, разів в 10 більше, ніж там <clears throat> наш гарнізон. Вдасться їм чи не вдасться, тут можна послатися на Інститут дослідження війни, який проаналізував ситуацію <clears throat> глобально, наскільки відхід від Авдіївки вплине на російсько-українську війну ще на Східний фронт. Ну, Східний фронт ми називаємо від Куп'янська Лімана, від Лімана-Куп'янської групировки до Вугледару. Ну, суттєвих змін там, <clears throat> стратегічних змін не відбудеться. Це буде тактична невдача. Ну, нікому не подобається віддавати свої території, але що суттєвих змін на всій лінії фронту не відбудеться. Росіяни це роблять і не шкодують людей, і, ну, техніку шкодують, бо там танки баби їх не наражають. А от суттєвих змін не відбудеться, людей будуть вони кидати стільки, скільки в них буде можливість, і це дійсно пов'язано з цими <clears throat> медійними планами росіян, ну, для того, щоб таким чином, ну, показати Путіна як людину, яка там щось перемагає, все йде за планом і так далі.
От, до речі, стосовно взяття Авдіївки, так, як ви згадували вже от напередодні в ефірі телемарафону, речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, він говорив про те, що на Авдіївському напрямку ворог зосередив понад 40 тисяч російських військових.
Ну, да, 40 тисяч, да.
Так, от наскільки це, на вашу думку, те угруповання, яким вони могли би взяти це місто, враховуючи те, як росіяни брали Бахмут?
40 тисяч. Ну, 40 тисяч – це армія, по великому рахунку, <clears throat> по чисельності. Це велика кількість. Як вони, ну, Бахмут вони брали трошечки в інший спосіб. Там були застосовані от, колишні ну, ув'язнені, ще ПВК «Вагнер», Пригожин, там тактика була, ну, схожа, ті самі м'ясні штурми, але в ПВК «Вагнер» були два такі головних підрозділи, підрозділ А і підрозділ К, тобто там були люди з відносним бойовим досвідом, ну, не відносним, бойовим досвідом. ЧВК «Вагнер» був заснован у 2013 році і вела там бойові дії в різних, в Сирії, в Африці, і вони кидали в штурм оцих заків, і на кожні 42 сантиметри Бахмута було покладено одне життя російського військовослужбовця. Зараз, ну, а головне, що там були досвідчені військовослужбовці російські, ну, приватна військова компанія, тому певний успіх у них їм вдалося. На Авдіївці просто роблять м'ясні штурми, а таких інструкторів, як були у ПВК «Вагнера», там немає. Тому можна очікувати, що вдасться їм погірше. І Вони несуть більше втрати. Ну, середньодобові втрати під час, коли штурмували Бахмут, були 776 військовослужбовців росіян на добу. Зараз середньодобові втрати 931 людина, тобто на 25% більше, а успіху вони поки що не досягають. Досягнуть чи не досягнуть, ще раз. Навіть якщо це вдасться, треба посипати голову попелом, суттєвих принципових змін на лінії фронту не відбудеться. Хоча, звісно, це було б неприємно.
Угу. Пане Олексію, так як ми намагаємося трохи спрогнозувати ситуацію у цій студії, маємо ще інформацію від видання Wall Street Journal, які посилаються на власні джерела серед військових стратегів, так вони кажуть про те, що Україна може перехопити ініціативу у війні у 25-му році. І за їхніми даними, багатотисячна військова кампанія Збройних сил завершилася незначними зрушеннями на лінії фронту, і тепер Україні потрібен час для відновлення.
О, Господи, це...
От як ви ставитеся до таких прогнозів і на які чинники необхідно зважати, коли от робляться такі заяви?
Дивлячись на обличчя пана Олексія, коли ти озвучувала цю інформацію, я вже уявляю, як він ставиться до таких прогнозів.
Ви підняли таке глобальне питання, я розумію, часу мало. Вони там сказали по-іншому трошечки. Вони сказали, що в 24-му році ми перейдемо в глуху оборону і будемо триматись там з останніх сил, і в 25-му році. І це ми будемо робити, тому що у нас якась не трошечки не така армія. Це ж...
Ну, як на мене, це не надто обнадійливо.
Та ні, так, слухайте, та не в плані, це не обнадійливо з точки зору, що, знаєте, там свобода слова, по великому рахунку, хай пише, що, послухайте, що вони пишуть.
Знаєте, пане Олексію?
<clears throat> Ми не дуже вдало провели наступальні дії, тому ми можемо стати в глухий кіт. Глухий кіт.
<laughs> Переписала хату на кота, згадали мем всі.
І це саме. І тільки через рік ми це саме зможемо поновити активно наступальні дії і там робити якісь успіхи. У мене до цих журналістів було просте питання. А що має відбутися? От ми невдало наступали. Весь 24-й рік ми маємо тримати глуху оборону. Що має статися за 24-й рік? Що ми в 25-му, з їхньої точки зору, зможемо так активно. У нас з'явиться виробництво власної зброї у великій кількості. Нам великій кількості передадуть зброю наші партнери. Що за... Тобто це не про що.
Ну, от, до речі, от про виробництво.
Давайте не по номеру посла, що ми пройшли дві лінії оборони, залишилась третя лінія, і ще на 24-й рік, не хочу нікого кому привет передавати, на 24-й рік у нас є план, <laughs> що і як нам робити, і які в нас будуть наступальні дії, і що ми плануємо робити. Але це багато в чому залежить від позиції наших партнерів, бо самотужки перемогти Російську Федерацію і військово-промисловий комплекс нам буде, ну, вкрай важко.
Так, і чекаємо, власне, на ухвалення допомоги від Сполучених Штатів. Я думаю, що від цього, мабуть, теж буде що багато залежати, але
Вони не відмовили. Це було перше. От знову відмови не було. Це просто поки що, ну тут треба. От, чому такі політичні настрої?
працюємо над цим, пане Олексію.
Дякуємо, пане Олексію.
Дуже дякую вам за те, що долучились. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни, був гостем нашої студії.